Вітаю, друзі! З цього майстер-класу ви дізнаєтеся, як розписати традиційну писанку Полтавщини, як досягти білосніжного тла, як барвити в зелений колір, не занурюючи писанку у барвник. А ще дізнаєтеся, як писати орнамент одразу воском, без олівця. Писачок і затемнений віск та все необхідне для писанкування можна придбати в магазині Оксани Білоус. Посилання залишу в описі під відео. Найкращий помічник у роботі – добрий настрій. Тож налаштовуємося і починаємо. Підбираємо товщину лінії на аркуші паперу. Писачок тримаємо чистим, і тоді він писатиме справно. Яйце я використовую видуте, очищене содою і просушене з середини в теплій духовці. Традиційно писанку пишуть наввиважки, притиснувши лікті до тулуба. Писанка таким чином опиняється навпроти серця. Поздовжні дороги легше виводити до себе, поперечні – навпаки. Спершу ділимо яйце поздовжнім пояском навпіл. Пишемо не поспішаючи, щоб лінії були доладніші. Розігріємо лійку писачка сильніше, лінія буде товста, розігріємо слабше, лінія вийде тоншою. Отже, ми розділили писанку на дві однакові частини. Час писати рожу. Промені рожі не мають торкатися пояска. Перша лінія пишеться подумки, друга біжить по першій.
Восьмипроменева рожа починається з хреста. Спочатку прямого, а далі і скісного. Аби уникнути помилок, ставимо позначки. Ці крапки нібито біжать по колу.
Усі лінії, котрі ми пишемо по білому тлу, залишаться білого кольору. Та окрім білих, на писанці є ще жовті, червоні і зелені ділянки. Окрім письма, нам потім треба буде повправлятися у фарбуванні. Це буде згодом, а зараз пишемо заключні лінії орнаменту. Оце вже ми написали все, що буде білого кольору. Зі зворотнього боку у нас там така ж рожа. Далі фарбуємо писанку в жовту барву. Є багато рослин, які вміють це робити. Цього разу я зварила відвар із чорнобривців дрібноквіткових. Перед першим фарбуванням купаємо писанку 3 секунди в оцті і одразу у барвник. По жовтому тлу пишемо ламану лінію.
Зеленого кольору на писанці небагато. Червона барва поверх зеленого лягає не завжди вдало, тому залишаємо писанку поки жовтою. Зелену барву отримаємо накладанням синього барвника на жовте. Для цього випадку я приготувала відвар із плодів антипки. Підійдуть також шовковиці, бузина, чорниці. Рецепти і всілякі деталі є в описі під відео. Пора фарбувати в червоний колір. Для цієї справи якнайкраще підійде коріння марени красильної. Ми фарбуємо рослинами, тому взяти писанку руками зовсім не страшно. Остання барва, яку потрібно зберегти, червона. Тому закриваємо воском поясок і рожі.
Щоб закрити воском великі ділянки, слід писачок розігрівати сильніше. Так радить робити відома писанкарка Тетяна Коновал. Ну а тепер лишається писанку відбілити. Для цього опустимо її в оцет і протримаємо там 2 хвилини. Ті барви, що лежать під воском, збережуться, а барви, не захищені воском, оцет познімає. Минуло 2 хвилини. Виймаємо писанку з оцту й одразу вмиваємо теплою водою та м'якою ганчіркою. Опісля витираємо насухо. Якщо з витравленої писанки одразу знімати віск біля полум'я свічки, то пошкоджена поверхня хутко вбере кіптяву із воску. Щоб цього не сталося, вкриваємо всю писанку воском. Так ми збережемо білосніжне тло.
Обливати писанку кип'ятком не варто, бо разом з воском змиється і барва. Ось наша писанка й готова. Рецепти приготування барвників ви знайдете в описі під відео. Дякую, що дивилися. До зустрічі!